Громади сьогодні більше, ніж було минулого разу. Це плюс.
Та не знали?
Тішуся.
Ніхто не знав. Тепер більше, буде ще більше.
Є позитив в тому, що все-таки я би хотів, щоб ми розуміли одну річ.
Тихо, тихо, Володя.
От люди прийшли, в свій час вони прийшли, написали заяву, їх прийняли на роботу. То вони виконують свої обов'язки так, як їм приписано по їхніх функціональних обов'язках. І я би просив, щоб все-таки їх ще трохи пошанувати просто як людей, бо очевидно, що їхньої вини в тому, що в державі є бардак, рівно стільки, скільки нашої з вами.
А наша найбільша.
Вони допомагають.
Нашої з вами, так?
Наша найбільша є.
Всі ми ходимо на роботу і слухаємо, що каже наш безпосередній керівник, хоча не завжди з ним погоджуємося. І треба то розуміти. Це перше. Слідуюче, хотів би коротко нагадати, звідки взявся той Галсільліс. У 2000 році. Кожна, наголошую, сільська рада, яка мала в своєму віданні якийсь кусочок лісу, що називався колгоспним,
Ми то знаємо, то я ще 50 років назад.
особисто віддала ті ліси.
Можна питання?
Ні, не перебивайте мене.
Ви забули.
І це є відповідні, я сам цікавився тим питанням. Мені було цікаво, як так? Віддали ліс, передали на рівень області. Є на сьогоднішній момент всі ті підписи голів сільських рад тодішніх, є рішення Кам'янко-Бузької районної ради. Єдина в області районна рада, яка не погодилася з тим, це Старосамбірська. Ви знали.
Молодці, патріоти.
Єдина в області, яка не погодилася з тим і не погодила то віддати. Всі решта абсолютно законним шляхом віддали в безтермінову оренду, ну, безтермінове користування, тобто навічно. То, що ви зараз кажете, дайте акт, державний акт на землю. Реально, відсутність державного акту – це є єдиний шанс, коли, я вам так по секрету скажу, громада ще має теоретичний шанс повернути той ліс. Бо коли Галсільліс представить державний акт на той ліс, вона вже ніколи власність громади не поверне. Розумієте? І якщо ви настроєні дуже агресивно, і якщо ви конче хочете то повернути, то треба тоді рухати в іншому, не перед тими людьми. Це є, я ще раз кажу, вони прийшли на роботу і вони виконують свою роботу. Розумієте? Це тут треба починати з того, з чого починали в 2000 році. Тобто є рішення сільської ради віддати. Тепер мусить бути рішення сільської ради, що ми хочемо забрати. А далі, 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 через багато-багато, можливо, років боротьби, може вдасться щось назад зібрати.
Де голова є?
Розумієте?
Поставити на рішення сесії.
О, на сесію треба винести те питання.
То це означає, що тяжко то, але така теоретична, юридична процедура,
А потім в оренду будемо здати. І все. Любе питання.
А хто віддав?
в принципі, існує.
Питання, хто віддав?
Розумієте? Так?
Так само, як за межами населеного пункту.
Друге.
Ну а як? Ну як то?
Слідуюче, що я хочу сказати, знаєте, коли ми витягуємо якийсь закон, та, ним починаємо розмахувати, то мені на думку спадає один випадок, як лікар я вам скажу. Прийшла до мене жіночка, бабця, на прийом і каже: доктор, от в мене є точно та хвороба, от я вичитала, от я абсолютно переконана, що то та хвороба, лічіть мене. Я кажу, ну покажіть мені, що. Відкриваю, а там написано простатит. Розумієте мене? Тобто не можна витягувати з масиву законів, які не секрет, що вони часто один другому протирічать в нашій державі. Один, розумієте, і вважати, що він є єдиний, яким ми маємо тільки послуговуватися. Погодьтеся з тим. Тобто легких відповідей на важкі питання, а це важке питання надзвичайно, на превеликий
Якщо ними не користуватися, то з'їдять.
То ще не всі, там ще рота.
жаль, нема.
Я знаю.
А є лісовий кодекс.
Бачу конструктив в нашій зустрічі сьогодні.
А? Не встиг докупити.
По-перше, що ми послухали керівника Кам'янко-Бузького ТО. Він від вас не втікає. Його контора на Сапіжанці, його на Сапіжанці, він нікуди від вас не втече. Людина відповідальна, має авторитет в області, це я знаю особисто. Друге, є конкретні питання в людей, які понесли втрату. Оці питання треба, оце актуальні, ці сьогоднішнього дня питання, які треба вирішувати. І є можливість в результаті нашої зустрічі просунути ті питання до вирішення. Тобто спільну мову треба старатися шукати там, де є можливість. Так.
Не поважається.
Я бачу, там можливість на сьогоднішній момент є. Розумієте? Знаєте? В тому сенсі, в сенсі соціального пакету, так? І в сенсі відшкодування тим людям, які є. Все решта можна елементарно перетворити на політику і розмахувати тут і видавати за себе за великого патріота, але я того ніколи не робив і просто часу на то немає, бо це безпредметно буде всі наші крики. В принципі, оскільки я ініціював ту зустріч, я особисто телефонував, то я дякую вам, що ви прийшли, ви.
Ми вам теж дуже вдячні.